Хочу сказати, що я перший раз е, на таких зустрічах, ще ні разу мені не м, доводилося бути та, ну, на, на таких зустрічах. Мене це вразило сьогодні до глибини душі, як то кажуть, що я, ну, що зовсім, я була в парі зовсім з іншою людиною, і вона так як то трансформувала мене в моє життя і розказала мені е, про мене те, що мене турбує вже дуже-дуже давно. І вона, так як мовити, мовити, зняла мені тягар з моєї душі, який мене, мене турбував вже дуже-дуже давно. І це ви не можете уявити собі, наскільки це людина відчуває легкість, це е, мурашки по всьому тілі. Це, як, як каже Наталія Рэйч, це м, чудо чудес. Дуже дякую їй за консультації, дай Боже їй здоров'я, хай вона проводить такі, хай вона, хай вона допомагає людям, так як мені допомагало, і ще більше. Дуже зичу їй здоров'я великого, всього самого-самого найкращого.